Люди не дають спустити річку. Тут і так уже немає що спускати. Я вам зараз покажу уровень води, який упав. Через дамбу вода вже давно не тече. Підкова суха. Навіть через шлюз вода не тече, ледь просачується. Рівень води на бетоні видно, поскільки був. Сантиметрів вісімдесят упав. Тепер ми його ще повинні спустити. Бо в Білій Церкві немає води, кажуть. Там що, річка зовсім висохла, що немає води? Більш всього, що не річка висохла, а катера в воздусі висять і можновладцям ніяк не можна до причала допливти, щоб поставити катера в гараж. Оце все спускання для чого предназначене. Через цю дамбу текла вода постійно. Сантиметрів десять-п'ятнадцять було води. Ну от, бачимо, як вона тече. Приїхали представники водного басейну, щоб спустити річку, понизити уровень. Люди не дають.